Шановні клієнти, до вашої уваги представлена двокімнатна квартира в ЖК "Амстердам". Має дві кімнати окремі на дві сторони. Перша кімната має шістнадцять квадратних метрів, друга п'ятнадцять. Загалом складає тридцять один квадратний метр житлової площі. Вже частково зроблений ремонт. Повністю зроблена розводка на електрику і тепла підлога. У нас є вихід на окремий балкон і окремий паркінг. І вже частково зроблена ванна кімната, де у нас вже встановлена плитка і тепла підлога. Тепер залишилось встановити в нас душову кабінку, унітаз, раковину і дзеркало. В квартирі є велика кухня, яка має площу десять з половиною квадратів. Кухня теж з теплою підлогою, має газ. Завдяки газу у нас стоїть двоконтурний котел, який забезпечує опалення, теплу підлогу по всій квартирі. З кухні у нас мається вихід на другий балкон, іншу сторону квартири. На даній ділянці можна розташувати мангальну зону, дитячу зону. Це дуже зручно проживати на першому поверсі і мати свою земельну ділянку. Тому приходьте на перегляд даної квартири.